Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас вже 1 вересня, тобто літо позаду, попереду осінь. Надіємося, що вона буде теплою, що вона буде мирною, тихою. Надії є, а як буде, то побачимо. Ну і що сьогодні? Сьогодні хочу таке трішки оглядове відео. Хочу в першу чергу показати вам квітку, яка мене здивувала в цьому сезоні, хоча я її вирощувала перший раз. Але я не думала, що вона буде ось так себе вести, така непримхлива, така вона, просто росла, як наскільки в неї сил хватило, бо була вона і без поливів, і без там підживлень. Ну, зараз все покажу. Також трішечки по хризантемі, яка в ґрунті, яка в горщиках. Ну, так, потрошечки про різне. Петунія, яка витримала негаразди, тому що вже дуже багато я повикидала. Вегетативна петунія, вона все-таки, примхлива. Та, що в мене була, в всякому разі. Я не говорю про такі серії, як Віста, чи що там, Каскадіаси, різні є такі крепкі. А ті, що були не дуже крепкі, вже вони всі в компості. Тому відео про це. Кому цікаво, лишайтеся, поставте вподобайку, я дуже на це розраховую. Ну і прокоментуйте, буду вдячна за ваш коментар, за вподобайку, просто за те, що ви є, за те, що дивитеся. Ну і ось підійшли до самої невибагливої квіточки цього сезону. Як ви вже, мабуть, всі здогадалися, це є катарантус. Катарантус, чи то вінка, чи то барвінок, хто як його знає. Ось так в мене ростуть вони в грядочки. Тільки що було сонечко зайшло, і тепер не дуже вони яскраві. Але все-таки дивіться, яка краса. Ось такі кущики на сьогодні. Якщо ви хочете щось такого великого, ну якби масивного, то ця квітка, звісно, не для цього. Це кущовий катарантус, він не росте великим. Він утворює ось такі кущики, ну, десь сантиметрів, я думаю, 30 на 30. Ну, 40, можливо, ось як цей, то тут десь 40 сантиметрів. Я думаю, це залежно від Ну, від сорту, навіть не від сорту, від кольору. Ну, сорт також треба дивитися, що там пропонують виробники, що говорять. Які плюси? Дивіться, це я їх висадила сюди. Ну, можливо, трохи запізно, після продажів, звісно, як це все. Не дуже в нас користувалася попитом ця квіточка, я скажу, я її більше накидала, чим її хто хотів. Незнайомі в нас з нею. Я також, чесно кажучи, не дуже з нею знайома. Вирощувала я в відрі ампельний, ну, він в мене не дуже вийшов. Цього року ось такі купила кущові, і можу сказати, вони, ну, просто супер. Якщо взяти ось цю квіточку, колір цей, дивіться, і наскільки гарний кущик. Так, тут немає так рясно квіток, як на петунії, але тут є таке листя, яке не втрачає свою декоративність на протязі всього вирощування. Це дуже великий плюс. Вони дуже виглядають симпатично. Що ще? Ось я їх висадила, полила, підживила, думаю, раз. Можливо, було ще одне підживлення. Ну, тут я навіть ну, десь чисто випадково, можливо, десь йому щось і попало. Більш нічого. Поливався він тільки з дощем. Дощі у нас були за літо 3. Ось вже, ну, на минулому тижні, здається, чи позаминулому був такий гарний дощик. А то, можу сказати, дощів не було. З водою у нас також проблеми, тому я їх не поливала. Як вказують виробники, посухостійкий, от я й провіряла, наскільки він посухостійкий. І показую вам ось такий результат. Я думаю, якби я його поливала, це було б набагато красивіше, набагато більші кущі. Але ось якщо у вас, ну, немає такої змоги, будь ласка, вирощуйте отакі квіти. Вони без поливу будуть гарні. Ну, звісно, якщо вже засуха така і температури високі, то можна, треба було б їх хоч трішечки полити. Ось такі мої квіточки. Що ще тут мушу сказати, що тут дуже пухкий ґрунт. Сюди я висипала, тут весною ростуть тюльпани. От, я їх потім зрізаю і висаджую ось однорічники. І сюди я висипала, ну, багато такої рихлої дуже землі. Тут компост, ну таке всяке, це було пару років тому, але на сьогодні він такий, ну як, дивіться, ось така, ну воно дуже пухке. Якщо ще його, ну, як же ж це, просапувати, то буде дуже добре. Звісно, бур'яни я прибирала.
Тому що я не знаю, як в бур'янах вони б росли. Ось це такі плюси цієї квітки. Спробуйте, не пожалкуєте. Але є один такий значний мінус, як на мене, це те, що її потрібно занадто рано сіяти. Ось, щоб такий кущик отримати, потрібно було висіяти її в грудні місяці. Сходить непогано, насіння не дешеве. Ось на сьогоднішній сезон я дивилася, ось буквально недавно дивилася на сайтах, то приблизно десь 50 гривнів, 40, там 42 чи 45, я не знаю, залежно від виробника. Знову ж таки, Pan American дорожче насіння, там інші дешевше. 10 насінин так коштують. Сходи більш-менш нормальні, єдине, що воно дуже повільно росте, ну дуже. Але тут також можна зауважити, що коли вони підросли так, що можна зрізати було верхівочку, я верхівочку зрізала, тим самим простимулювала ріст пагонів бічних. Ну і отримала нові саджанці, тому що укорінювались вони 100%. Це все в мене є на каналі. Якщо я знайду, я вставлю відео, але якщо вам цікаво, подивіться, наскільки вони. І потім цей живець, який я зрізала і вкорінила, він ріс набагато швидше, ніж сама рослина. Я не знаю, чому так у мене вийшло, ну так вийшло. Тому на слідуючий рік планую ці кущики і буду все-таки покупцям їх більш активно пропонувати для того, щоб вони ознайомилися з цією красою. Ну, хіба це не краса? Ну, да, скажу, що вони півліта в мене стояли. Ну, початок червень, тому що, знову ж таки, була дуже спека, поливу не було, ні дощів, ні поливу. Коли пішли трішки там хоч пару дощиків, все наладилося, все ось так. Температури трішечки, бувало, спадали, от тоді вони показували себе. Ну, дивіться, я вам скажу, дуже мало петунії на сьогодні виглядає ось так, та, що в ґрунті. Це дуже мало. А це росте і можна милуватися ним. Так що, можливо, забагато часу я на них ним виділила, але все-таки хотілося б вас познайомити з ними. Так, хто ще не знає, ну, красуня. Зараз відійду, щоб можна було. Красуня міні-віста. Міні-віста Hot Pink і міні-віста Violet Mix. Ось ще на сьогодні він такий чудовий. Цю квітку також раджу всім, хоча сьогодні не про вісти. Тепер трішечки про хризантеми. Дивіться, ось тут за цими моїми Ой, щось я не те зробила. Тепер про хризантемки. Ось тут за катарантусами в мене висаджений рядок хризантем, ну, невідомих мені, що тут як. Ну, наскільки я розумію, ось тут в мене три куща було гілочкових, я їх і висадила. Це тобто вони будуть такі височенькі на зріз. Що це, не знаю. І там також є одна хризантема, також не знаю. Я вже так була втомилася від продажів, що я повисаджувала свої хризантеми так як-небудь вже. Намагалася якось ранні, щоб були до ранніх, а пізніші до пізніших. Тобто нічого не підписувала, підписані в мене те, що я збираюся розмножувати, воно в мене є окремо підписане. А це так будемо вгадувати. Бачите, наскільки вже бутончик ось-ось буде розкриватися. Це має бути рання вереснева хризантема. Ось якась навіть уже квітне. Не знаю, <laughs> що за сорт, буде більший кущик, то буду дивитися. І дивіться, яка штука. Ось уже щось його жере. Диви. Що ж ти, скотина? Ось таке ще. Фу. Гусінь. Маленький кущик, але розквітає. Ну і тут. Тут, якщо обернутися, то тут також у мене йде мультифлора на бутоні і без бутону. Хоча, знову ж таки, хотілося було, щоб були всі одинаково. Ну, вже як є. Ось видно якась така, ну не було у мене в тому році такої, бачите, якась біло-рожева, дуже цікаво. Взагалі-то цього року дуже чекаю, поки розквітнуть хризантеми, тому що, ну, <laughs> дуже багато в мене їх різних. Буду, для чого так я зробила, щоб відсортувати, вибрати, які я захочу продавати, а які такі посередньо себе ведуть, то остануться в ґрунті для себе. Не буду їх викопувати. Ось також вже бутончики. Ну і ось оця біла хризантемка, забулась, як її назва. Вона почала квітнути, оці ранні квіточки, вони ніби раніше, чим потрібно, трішки, але може і так. І дивіться, що оце, коли ви бачите отаке, це вже дія трипсу. Оце трипс так робить, коли спека. Хоча я її обробляла декілька разів від трипсу. Ну, результат такий. Поряд зовсім ще бутончики тільки-тільки закладаються. Ну і інша сторона теплиці. Тут також Колеуси. Тільки що думала про колеуси хризантемки. Ось надрання також, вереснева, не серпнева, ну, можливо, вона й серпнева, ну, без притінення, без нічого. Ось така квіточка рожева. Я думаю, що це світанок. У мене був рожевий світанок. Щось стало дуже похмуро, піде дощ, кольорів не видно. І кущ розвалився. Потрібно буде йому щось робити. На цьому ще немає нічого. На цьому немає, але ось він вже викидав бутончики. Це жовта така лимонна, з такою квіточкою десь 6-сантиметровою. Дуже красиво. Це вже давно у мене цей сорт. Зберігаю його кожного року. Ось ще якась новинка невідома, але дуже шикарнючий кущик. Ось також. Я вам скажу, в порівнянні з горшками, не вийде в горшку виростить ось такий великий кущ. У всякому разі, я пробувала, у мене не виходило. Без капельного поливу, з капельним можна. Ну і ось дивіться, яке велетенське, вже майже метр в діаметрі. Це буде, я думаю, помаранчевий світанок. Ось бачу, вже така проявляється. Ще буквально, я думаю, пару днів і це буде супер. Покажу вам, буде шикарнючий кущик. Ну і такі ось. Ще тут у мене колеуси, знову ж таки, за теплицею. Колір не такий яскравий, тобто він яскравіший, ніж на відео, тому що все-таки якось затіняє трохи. Похмуро. Ось цей також він якийсь він, ну, не дуже гарний на відео, в реальності краще. Цей в мене був в тому році, і цей був. Ось такі, дуже, якось не дуже розвиваються, але дуже гарний кущик, це з насіння петунії. Щось пропало он. Я сюди, чесно кажучи, рідко заходжу. Ну, і ще коли з насіння, ну це просто, я не знаю, що це. Прям некрасивий, дуже некрасивий. Можливо, йому треба якісь інші умови, ну кущик зробився гарний, а колір страшний. Ось цей красивий, тут гарно. Ну і веду я вас до аватара. Просто дуже красивий. Я його носила по всьому дворі, щоб знайти йому місце, де він буде рости. Йому, ну, мало сонця потрібно для того, щоб він був гарний. В цьому році я притормозюю з колеусами, трішечки відпочину, залишу зовсім мало їх собі. Щось хочеться іншого. Планую все-таки жоржини. Ну і трохи про виживших. Це мікс з двох опер, червоної і білої. Ну, він мене не вразив своїм розміром. Знову ж таки, є помилки в вирощуванні в оцих кашпо з ротангом. Трохи я по-іншому це зроблю на слідучий рік і думаю отримати кращий результат.
Ну, що ще? Ну і безумовна красуня. Це Кончіта Гранде Пінк. Хто ще не вирощував, спробуйте. Ну просто вона чудова. Квітка велика, витривала. Знаєте, негаразди, це все вона витримує, можна її формувати, буде пишніша, можна лишати ось так. Я її підрізала тільки трішечки. Ну, верніше, я її формувала і підрізала, але вона дуже гарно нарощується. Якщо її не підрізати, а давати гарні умови, гарний об'єм ґрунту, вона буде ну, дуже велика. А так, ну, ось дивіться, квітка — це її не максимум. Дуже красива, рекомендую. Відео виходить задовге, хаотичне, але кому цікаво, то перегляньте. Кому не цікаво, можна і прогорнути. Це я вам хочу показати ось цю красуню Тумбеліну Вікторію. Ось таку недоглянуту, як вона у мене зараз. Ну, показую, як є, тому що тільки зібралася це робити, пообривати. От їх отак в ці квітки не можна робити, а тому вона дуже ламка. Відразу ламаються гілочки. Ви бачите, я дуже рідко це роблю, але коли підійти до неї, позривати ось ці всі квітоноси разом із коробочками. Хоч тут насіння й немає, але треба це взяти ножнички і це все обрізати гарненько. Ну, були справи, я її трохи запустила. І вона, знаєте, вона оживає і така прямо красуня. Ну, і зараз непогано, але все-таки зараз візьму та попрацюю біля неї. Слід вирощувати, але не давайте їй мало об'єму, дайте багато об'єму, і вона вас буде тішити. Ну, це сьогодні більш показую квіти, які я раніше не показувала. Це у мене одна із Опер Purple, яка ось відходить від обрізки. На сьогодні так обрізала її. Зазвичай, якщо оперу обрізати, то вона не покаже своєї краси все її до кінця сезону. Але ну, потрібно було, тому що погода її зашкодила сильно. Знову ж таки, після обрізки опера Lilac Ice. Ой, це я вам скажу. Ну, це я вам просто показую, як є, тому що це не гарний варіант того, що мало бути. Тому що я її обрізала. Якби я її обрізала менше, або якось були інші погодні умови, то вона б була б зараз краще. Але ось така вона на сьогодні. Ще є час, можливо, вона й наросте. Тут в мене, до речі, іпомея батат розквітла. Дивіться, які вона має гарні квіточки. І тут в ґрунті вона темна-темна, а ось тут на сонечку вона і не росте великою, бо ящик малий. І листя салатове. Дивіться, яка краса. Справжня.
Таке прямо. Я спочатку, коли вона розквітла, думала, що це якась петунія туди. А це ні, це ця красуня. Обов'язково хочу на наступний сезон і в ґрунт, і ось так у такий ящичок. Так, і ще одна квіточка, яка під питанням в цьому сезоні, це у мене, якщо б мені забуваюся завжди цю назву, ну, бакопа, так, купила я її живцем, такий євроживець був, там три, в одній таблетці три живця було, там рожева, біленька і ця ж бускова така. Коли вони квітнуть, це дуже гарно, але ось буває такий час, що вони не квітнуть, так як бакопа квітує хвилями. Мені це не подобається, ось ніби бутончиків і є, вона розквітає, а ще зовсім недавно вона стояла просто зелена. Тому, ну, не дуже мені це сподобалось. І вона у мене під питанням на наступний сезон. Можливо, це такі сорти, можливо, є щось краще. Ну, треба експериментувати. А на сьогодні так. Зараз бистренько ще по хризантемі. Ось показую хризантему. Вже її переставила на город. Тут була якась картопля, зараз вже її викопали, тепер бур'янець. І поставила сюди, ось так вона виглядає. І ви бачите, що в порівнянні з тею, що біля теплиці, набагато вона відстає, тому що все-таки вона в закритому об'ємі. Ну і сорти тут трішки пізніше. Тут у мене все підписане, тому що я планую подивитися, чи справді вони такі гарні, як кажуть. Ну, це типу віоли, віолети, якісь такі сорти. Будемо дивитися, чи варто їх лишати. На сьогодні вони ось так виглядають. Поки йду до іншого віста в ґрунті, все ще тримається, я думаю, якби її, наче в нас і має бути дощ, але знову ж таки я її не поливала давно, і дощик, і земля вже суха. Тайдал, але зараз не про них. Знову ж таки обрізані вже ротики. Ще одна хризантема. Я взяла відро технічне, вставила, звільнився в мене горщик, я туди вставила. Ну, ось так росте. Ротики обрізані третій раз, для того, щоб вони разом розквітли. Я надію, що ще вони розквітнуть і вже будуть до морозів. І ось ця хризантема середньоквіткова. Її потрібно було все ще підстригати, формувати. Але я її вже скількись поформувала, потім лишила це все діло, і вона росте ось така височенька, хай буде така. Подивимося, що з цього потрібно буде лишати, і на наступний рік буду вирішувати, як її вирощувати. Ось тут ви бачите все хризантема у мене в різних горщиках. Пізніші живці, є трішки раніші, то вони гарніші кущики наростили. Ті, що Ну, пізніше зовсім маленькі. Але це все я брала на посадковий матеріал, тому мені потрібно тільки подивитися, що з цього всього вийде, які кольори, що я хочу лишити собі, а що не хочу. Дещо пересадила. Дивіться, оці 5-літрових, а ті, що я показувала на городі, вони в 10-літрових, вони, звісно, більші виросли за ті, що в 5-літрових. Для того, щоб вирощувати в малих горшках і мати гарні кульки, тут потрібно закопувати їх в землю, на мою думку, і капельний полив або щоденний з лійкою ходить, чого я чи шлангою, чого я, звісно, робити не буду, тому в мене воно так. Тут ще покажу, що в мене йде ще на викид. Ось так підхова, після другої обрізки вона мені не сподобається, як вона розвивається. Якось, ну, не годиться вона мені. Подумаю на наступний рік, як мені краще компонувати ці сорти для того, щоб вони росли одинаково. Тому що якщо ось отакий рожевий, забулася, він, ну, швидко росте, більш така росла вона, то бордекс, вона також росла, а ось ця оранж, вона якась більш по-іншому, і жовтенька там он була. Тому це все в мене йде вже на до побачення. Буду викидати, тому що ходить поливати його не хочеться. Ось вже скоро буде хризантема. Не хочете гарно себе вести, то і все. Тут колор руж, ось так, ну, не дуже гарно. Ну, вже квіти мало гарних в мене лишилося. Дивіться, я те, що мене не влаштовувало, я його все вже повикидувала, лишила собі посадкові, а так ось трохи там. Ну, в цьому місці скільки там мене, ну, як сказати, в мене воно все участочками. Тут я, мабуть, саме більше показую, бо тут мені з руки. Бланкет Віолет після обрізочки набирає. Також Рім Шанті, дуже гарно я її підстригла. Небагато. Люблю цю квітку, рекомендую. Супер. Супер, ось навіть ближче підійду до неї, дивіться, яка красунька. Там у мене також мікс з якоїсь, забула, розе. Тут я вже не пам'ятаю, і червона попалась. Ну, це, знаєте, те, що там щось було, я викинула і посадила те, що є. Ця ж міні-віста, колор таб, це ж сільвер, то після обрізочки, і віста після обрізочки. Оце любов, знаєте, на Віста Джазбері. Оце сама класна. В тому році Саме гарну обрізочку витримала. Я її буквально трішечки підрізала для того, щоб вона, ну, почала більше квіточок утворювати. Бачите? Дуже гарно, дуже гарно. Зараз ще трішечки і будемо казати до побачення. Ось, до речі, дуже негарно передає камера колеус, але він, ну, симпатичний. І пеле, там також колеус, але не знаю, чому його камера не хоче вам показувати красивим. Наростили гарні кущики. Опера Raspberry Ice після обрізочки так, стає ніби в норму. Ну, що сьогодні хочу ось показати ще, це петунійка. Знову ж таки, я завжди забуваюся, як вона, або Фамос, або Бонні пропишу обов'язково. Лавандер Фейс. Повинна бути вона з ободочком, але він мало коли проявляється, рідко дуже. Квіточка, ну, така дуже красива. Хочу сказати, що я не думала, що мені цей сорт сподобається. Тож не зважайте, що вона ось така, ніби на ній мало квіточок, можливо, камера погано передає. Але на сьогодні вона виглядає дуже гарно. Я б вам її рекомендувала для того, щоб хто любить не ампеля, а от такого каскадного типу, яка не буде аж донизу, а десь до середини відра. Ну, реально, вона, я їй нічого не роблю. Вона росла в мене в 3 літрах, я її потім пересадила в 10, і ось так вона не рухається ніби, знаєте, настільки стійка до дощів, так і держить оце все вона масу свою. Тож, рекомендую. Поряд тут Hot Pink, не буду її більше вирощувати, я вже про неї говорила. Ну, щось в мене з нею не складається. Таbe White, настільки петунія реагує на добрива. От буквально в неї 2 дні тому бачу, вже квіточок мало. Я їй дала калійного добрива, у мене 3, 11, 38 формула. І вона їх, ну, набрала відразу ж бутончиків і порозквітали ті, що були. Тому цю петунію, сурфінію обов'язково вирощуйте. Ви з нею не будете мати проблем. Головне від початку її сформувати. Потім буде все добре. Ну, ще одна любов цього сезону. Ось так, як я її. Це мій улюблений вазончик, він виглядає дуже декоративно. Це тут Петхоа Pink Diva, новинка цього року, і Color Rouge. В тому році я цей все-таки Color Rouge заміню хочу замінити на Куямбу White. Мені більш подобається, як вона робить кущики. Підстригала її, я показувала також, щоб для того підстригала, для того, щоб вона не спускалася отак, ну, далеко, а щоб вона виглядала ось таким гарним вазончиком. Ну, дуже приємно дивитися на нього і якось, ну, красиво.
Тому я б порадила, можна її вирощувати і одною, цю ж пінкдіву Петхуа, можна в міксі. От у міксі мені чомусь сподобалося. Дам тільки, можливо, більше ґрунту, бо там всього тільки 13 літрів. А якби це було більше ґрунту, то це було б зовсім інша квітка. Тому так. Ну і ще одна моя розтрьопа Constellation Virgo. Підстрижена була не так, як треба. Якось вона росте, але із зіркових петуній вона в мене сама більш витривала. Вирощую її не один рік, і от зараз понизиться температура, кольори стануть на місце, вона стане темно-фіолетовою. Ну, ось бачите, зараз вона і камера не показує, і так. І якогось року вона в мене була, навіть випав сніг, а вона стояла. Тому ось цей колір в серії Constellation я вам порадила б. Нічого, що вона то зірочкою, то розмита, то квіточкою, але виглядає це все в реальності. Я кажу так, як я бачу, як бачать там, наприклад, люди, це виглядає дуже симпатично. Тому рекомендую. Ну і на сьогодні все. Набагато <laughs> набалакала вже, що і в роті пересохло, тому чекаю на ваші коментарі, вподобайочки. Ну і напишіть ви, яка петунія вас вразила в цьому сезоні. Я вже ж на протязі літа знімала різні, в мене вже й немає тих, про які я знімала, щось продалося, щось викинулося. Все-таки головне було для мене відібрати маточний фонд, тому що потрібно. Ну, а не все ж можна і виростити. Не на все хватає часу. А на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів.